Небесний, ми схиляємося перед Тобою, перед троном Твоїм, перед славою Твоєю. Господи, наше серце розширене особливо тим, що Ти даєш нам бачити благі і добрі дні. Мало хто з нас пройшов голодні часи, часи нужденні, але, Господи, сьогодні Ти нагадуєш нам, що хліб щоденний Ти подаєш нам кожен день. І ми дякуємо Тобі за хліб фізичний, за той хліб, який підкріпляє наші сили фізичні, який живить нас і дає нам можливість звершувати працю, шукати Тебе, славити Тебе своїм життям. Дякуючи за хліб, Господи, ми дякуємо, що маємо його в великому достатку. Ми також просимо прощення, можливо, за ті моменти, навіть часи, коли ми зневажаємо цим хлібом, коли ми можемо викинути його, коли ми можемо занедбано до нього ставитися і не цінувати, а найбільше просимо прощення тоді, коли маємо невдячне серце. Господи, вчи нас подяці, нехай Тобі буде слава в кожному нашому дні і в тому, що ми маємо хліб на наших столах. Амінь.
Милостивий Батько, Творець неба і землі, ми сьогодні в домі Твоєму зібралися, щоб віддати належну Тобі подяку, належну Тобі славу. Господь, дякуємо Тобі за слово, яке Ти дав для нас, людей. Дякуємо Тобі, що Твоє слово залишається живим і діючим, що воно має силу спасати, Господь, захищати. Дякуємо Тобі, що Ти по своїй милості не лишаєш нас в тяжкі часи. І зараз в кожного є можливість читати Слово Твоє, Господь. Але відповідальність залишається на нас, як ми приймаємо його. Чи ми приймаємо, чи ми відкидаємо, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти нам дав це Слово, і дякуємо Тобі, Господь, що це Слово має таку безмежну силу. І хто звертається до нього, хто надихається ним, хто живиться ним, Господь, той має надію на життя вічне. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти не лишаєш нас ні в яких обставинах, ні в яких ситуаціях. Дякуємо Тобі, що Твоя милість і Твоя любов до нас, Господь, вона безмежна і вона досконала. Господь, дякуємо Тобі, що вона не перестає ніколи, і що Ти залишаєшся вірним своєму слову, навіть коли ми не вірні перед Тобою. Вибач нас, будь ласка, за наші гріхи, Господь, бо грішні ми перед Тобою. Очисти нас, Господь, своїм словом. Дай нам більше мудрості, дай нам бажання, Господи, кожного дня відкривати Твоє Слово і знаходити для себе щось нове і потрібне. Хай усьому буде прославлено Твоє ім'я, великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Любий наш Господь, ми дякуємо Тобі, як народ України, як діти Твої, за те, що Ти зібрав нас і на цьому місці, Боже, за Твою любов до нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти і цей народ Естонії дарував їм таке велике серце, що вони прийняли нас, Боже, і полюбили нас як своїх. Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам це благо. Ти, Господь, даєш у житті кожного благословіння, і ми повинні Тобі завжди дякувати. Боже, допоможи нам, як цей прапор, який нагадує, що ми народ України, щоб і наші діла, наше життя, воно нагадувало усім, що ми діти Твої, щоб люди бачили і нас, як знамена Твоє Христове, і йшли до Тебе. Ти допоможи нам в цьому, Господь, благослови народ України, благослови народ Естонії. Ти стань, Боже, нашим захистом, нашим спасінням, а Тобі да буде слава вічна Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Небесный Отец, мы возносим благодарность Тебе и прославляем Тебя за великую чудную любовь Твою. Мы благодарны Тебе за то, что Ты так все чудно устроил и организовал. Мы восхищаемся Твоим величием, Твоей любовью к человечеству. Как сегодня уже было сказано, что мы не заслуживаем ничего, но Ты даешь нам все необходимое и сверх этого. Мы благодарим Тебя за то, что мы находимся в том месте, где есть питьевая вода, чистая вода. Мы благодарны Тебе за то, что мы имеем эту воду в обилии. Благодарность прими от нас и помоги, чтобы мы никогда не забывали и благодарили Тебя за все то, что Ты даешь нам в этой жизни, были внимательны и замечали все, что Ты проявляешь к нам, Твою любовь к нам, Твою милость и заботу. Прими от нас хвалу и благодарность, наш Бог. Аминь.
Амінь.